Так, і всім привітики, з вами я, і сьогодні ми будемо виживати на безлюдному острові в Роблоксі. Я спеціально поставила саме такий скін, щоб було більше естетичніше до цього теми відео. Ну, а вам бажаю гарного перегляду і підпишіться. Я знайшов вогонь, тож думаю, це вже нам дещо полегшить справу, тому що тут можуть бути як і мороза, так і ще щось, що пов'язане з вогнем. Так, ну я знайшла людей, це вже хорошо, що значить, що тут хтось, в смысле шторм. Нам треба зараз швидко дуже шукати хату. Я бачу звідси, тому нам треба швидко добігти, бо від шторму ми можемо спастись тільки в ній. І, як бачите, тут є аптечка. Але, звісно, вже її прогавила. І чому я навіть не побігла туди? Мені цікаво на другий этаж, чи він нас зачепить? Ні, він нас не зачепив. Цікаво. Ну, можу поки що тут спокійно віддихати і посидіти в повітрі, і попити води. Води, кстати, нам треба їжу знайти, нам треба багато їжі. Ось чому я казала посидіти саме в повітрі. О, в якоїсь дівчинки є вогонь. Вона і аптечку стирила, і вогонь. І я бачу звідси, там якась людина ходить, можливо, ми знайдемо їжу. Можемо ризикнути, в принципі. Там банан, там банан, ми можемо ще один взяти. А, вроде бы скінчилось, так що давайте быстренько до нього побіжимо. Через паркан даже. Да, немає його вже. Ми з'їли, давайте ще один. Ми знайдемо от. Ну, поки що в нас в інвентарі не вміщається, тому ми не можемо його взяти. Бо я думаю, а, тут ще один є, ладно. Ладно. Так, там хтось заспамився, я навіть не знаю, що мені зробити. Вот тут водоспад є, якийсь дивна. Знову води можна попити. Мені хочеться м'яса, я все-таки аватар, чи то людина. Ну, то коротше, то я знаю, наскільки я знаю, що тут ходили куриці. Я хочу одну взяти і вбити і з'їсти. Як би це жорстоко не звучало, вибачте, вегани. Стоп. Скелети? Серйозно? Дивно якось все-таки. Дуже дивно. Я вже грала в цю гру, тож знаю, від них спастися чи пістолетом їх вбити неможливо. Тому єдине, що я зараз предполагаю робити, щоб вижити, залізти на це дерево. І юзати ту емоцію в повітрі, тому що ми тоді станемо вищими і вони нас не достануть. От бачите, під нами вже є один клієнт, який хоче нас взяти, ну, звісно ж, він до нас не достане. От. <gasps> Куриця! Я ж тебе так довго шукала, чого ти появилась так пізно? Блін, а м'ясо як забрати?
Ну, думаю, а ні, блін, я забула, що вони не вбиваються. Ладно, головне, що ми забрали, вот. І зараз нам треба якось обратно залізти, що у нас не дуже виходить. Ну, той скелетик десь зник. Він пропав безвісти. Ну, це хорошо, в принципі, дав мені час знову тут бути в безпеці, так все нормально. Вот, все вроде скінчилось, так? Ніде нікого нема. Ну і скелетів, звісно. Вот. А, ні, ще є, ще є. Ладно, задній ход. Ладно, тепер я точно впевнилась, що вбити їх тут в цій грі неможливо. Зато бананів як багато посипалось. У нас ціла куча їди, знаєте. До речі, щось у нас води мало, буде треба випити. Ну ж, в смысле? То ми щас здохнемо від нестачі води. Ну, я так поняла, нам треба туди. Ого, а там що походу звідти вони спамляться з водоспаду. Ну це нам, звісно, складний челендж, складний. Ну нічого, ми зараз якось я ще не вмію навіть і набирати. Надіюсь, що вона сама набереться, що мені не треба нічого зробити, да? Вроде бы так, да. Получилось у мене. Так. Ну, а тепер треба валити звідси. Бачите, як у нас багато їжі. А <clears throat> курочка це у нас на крайній випадок. Ні, дівчинка справді прикольна. Давайте. Ні, блін, не можу повторити. Зомбі. Я думала, це реалістична гра, а тут уже якісь аномалії. Дайте вгадаю, наступні будуть у нас вовкулаки, так? Ну, в принципі, техніка в мене не помінялась, те саме дерево, не саме дерево. <clears throat> Ну, техніка та сама. Включаю емоції, от вже бачу зомбі-апокаліпсис, всі бігають. А скелети що тут роблять? Возродились, типа. А хто це по них стріляє? Треба мені було в таку пушку купити, да? От. Блін, та чого їх тут так багато? Ну, зато я так на дереві можу сидіти і дивитися, як вони там скакають, щось там піді мною. А сама буду пити, їсти. Це от Міко по них стріляє, да? Отак. Давайте з'їмо щось. Банан може чи ні? Ні. Курочка у нас буде на запасний, а банани я буду їсти. Курочка на крайній случай. А так то банани буду їсти. Все. Ну, хорошо, закончилось. <clears throat> Мені цікаво, що у нас за апокаліпсис буде далі. Чому він тут досі? Це типа він з нами буде дружити, да?
Що з тою дівочкою? Ну, давайте заново. Я спеціально все випила, щоб заново її поповнити, а поповнити для того, щоб вона не закінчила в самий трудний момент. Так, і на нас, кстати, парашут. Я хочу кудись видертись і стрибнути з ним, проте. Так. Шторм. Так, ну треба дуже бистренько до того дому, бо зараз, ну, капець, ми не вспіємо. Бачите, вже ніч. Ніч — це поганий знак. Зазвичай все таке проходить ночі, як в фільмі ужасів. Все, давайте сюди забігли. Я спочатку подумала, що цей дощ, типа, зменшує ХП, як в деяких іграх, що дуже нелогічно. А що тут робить зомбі? А що це робить зомбі? Ні, ну я поняв, що вони два побратима так разом дружно ходять. Проте, як мені довго буде бігати, така ситуація, що вийти я не можу, і зомбі я теж не можу остановитися, щоб вони мене з'їли. То і ще й як обидно не було, застрелити я їх теж не можу. І як бачите, криша хати вже горить. Ну, звісно ж, ситуація така собі. Да, пів хати згоріло, і я вже як 5 минут десь бігаю так. Я вам просто вирізала. Цікаво, є ще хтось живий? Я думаю, що я пошкодувала про свій вибір вибігти звідси, проте банана взяла. І поки що вроде би все нормально, бо вони мене не догнали. Стоп, я бачу людей, я бачу людей, значить, там безпечно. Я знайшла людей. Але, як бачите, ХП в них теж небагато. І, звісно, я їм привезла подарочки своїх зомбіків. Ну, тепер вони мене не доженуть. Так, хорошо все. Все, фух, здохли. Наконец-то. А то я взагалі згорів. Вони сонця бояться. Так, ми ті, хто вижили. Все. Давайте візьмемо банана. Трохи поп'ємо. А чого я не можу взяти воду? Я воду взяла. А як я буду пити? Давайте, можливо, я поп'ю сама воду, якщо, типу, туди застрибну. Ну, будемо так надіятися. Що в мене лагає? Стоп. Що це таке за місце цікавеньке? Ну ладно. Ще й вулкан вивержається. Давайте лучше перезайдемо, щоб так не лагало, так не багалось. І <clears throat> в смысле?
І то, і то. Як це може і вулкан, і зомбі? Ну ладно, от ми ж перезайшли, мені кажеться, я на тому самому. Судя по всьому, я на тому самому сервері, бо тут і вулкани, і зомбі. Я б хотіла війти в цю красивеньку хатку, ну, звісно ж, тут замкнуто. Хто там такий поганий сидить, мене не впускає? Як біженця. Ладно, посидимо тут, а в принципі ніхто не достане. Та й думаю, ну, хоча з цим вулканом краще. Я б походу передумала, здається, так? Може, наша хатка нас спасе? О, кстати, аптечка. Тепер та дівка мене і не забере. Як хорошо. Стопе, яким це я голосом щойно це сказала? Ну ладно. А, все вибухає, я тут така сижу, ой, ой, зомбік, кажется, я зря визирнула в окно. Ладно. О, ще одна аптечка. Та блін, у нас тут гарантія, у нас тут таке все для виживання, у нас, в принципі, все є. Їда є, вода є, пістолет є. Хоча нащо нам дали пістолет, якщо ми не можемо вбити зомбі чи скелета? Парашут є, то, в принципі, ми забезпечені. Цікаво, де дівся той зомбік? Походу втік. Ну, що ж, я його дружелюбно не сприйняла. Думаю, тут вони нас не достануть. Я залізла на найвищу точку в цьому домі. Питалася ще дострибнути на кришу, але не змогла. Мені цікаво, чи можемо ми взагалі з цього якогось такого містичного острова збіжати. Хочу попробувати виплисти з нього. <clears throat> Може, тут якийсь вихід, і тоді нам за знайдення такої секретки дадуться награда. Ну, звісно, я промовчу тут, що з цією їжею. Ну, кажеться, в неї свої наміри. Ну нічого, я її все одно забрала. Так, мені цікаво. О! Вовкулаки. Блін. Ну, тепер щось мені не хочеться. Думаю, щас на остров я не буду вертатися. Я лучше останусь тут і я бачу тут ще людину. Я просто дуже надіюсь, що вовкулаки плавати не вміють, і тому ми будемо в безпеці тут. <clears throat> Цікаво, де ота дівчинка? Що, чи не дівчинка, не знаю, хто це такий. Хтось різнокольоровий, давайте його знайдемо. Бо, оказується, я не одна вирішила знайти виход. Он вона. Чи він? Ну, все одно мені кажеться, що це дівчинка. Я хочу вистрелити, щоб привернути її увагу, але навпаки, наче тікає від мене. Не знаю, що тут вже починає коїться, чи то русалка, чи то мені вважається. Ну явно хтось кольоровий тут ходить. Зараз ми будемо за ним гнатися. <clears throat> Ну, він, звісно, подумає, яка синя навіжена з пістолетом біжить за ним, то я б теж тікала, знаєте. О, привіт.
Таке собі привітання. Ну ладно. По крайней мере, о, вже день. Можна виринати. Стоп, я навіть не замітила, що в мене ХП знизилось. Я ж не русалка, як мені дихати під водою? Щось мені кажеться, нам треба вже вилазити звідси. А та дівчинка все одно кудись пішла. Ну, все так здається, що поки що ми не можемо звідси збіжати, тому нам треба йти на берег. Та й, в принципі, навіть на цьому острові я гарно виживаю. Так, все, давайте сюди заскочимо, думаю, ми. Да-да-да. Ми пройшли. Вот. Звісно, як якась інша людина, я б пішла на острів, проте ні. Я бачу якусь дірку і саме до неї хочу дійти. Стоп, тут якийсь тунель. Давайте його дослідимо. Звісно, я можу заблудитися, проте це мене не дуже хвилює, оскільки це гра, я можу перезайти. Стоп, така скриня, ми відкрити можемо, чого вона не відкривається? А, це мені гроші дали. Доволі багато, кстати. Тільки от я не знаю, що це можна купити. Так. Що, що? Я не дуже по-англійськи зрозуміла, що. О, хотіла знайти вихід, знайшла ще один сундук, я, звісно, дякую, проте давайте мені вихід покажіть, а то, як ви бачите, я вже тут бігаю побистріше, збільшила свою швидкість. Так, блін, та блін, сундуки, спасибо, звісно, но мені треба вийти звідси, давайте побистренько, я вже навіть не думаю, откуда я йшла, я просто нелогічно біжу куди попало, в надії, що просто мені пощастить. Де? <clears throat> О, ще один, то я вже тут багато скоро буду. І в итоге я знайшла вихід. Спустя 5 хвилин. Да. Ну, зато пощастило, знаєте. Що у нас тут за апокаліпсис, я не знаю, бо я пробула в пещері. Кажется, таку помилку я більше не повторю, напевно. Йо, все горить, ладно, походу, це пожар. Да, це пожар. О, куриця. Давайте й заберемо. Да, можливо, так ще ніхто не купив, не тупив, що по курячу ножку біжиш у сам пожар ліса. Ну, все-таки давайте втечемо, у нас ХП є. Бистренько в цю хатку, у нас тут безпечно. Я все пропланувала, хоча я не планувала нічого, ну, в принципі, у нас безпечно, так. Я думаю, тут якась лабораторія буде, а тут просто вихід. Тут ще якийсь челік забіг. Так. Ну, вроде бы все. Ну, а на сьогодні все. Всім па-па. Бажаю удачі в розіграші, який в мене відбувається.